Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами нові акції та знижки, які розпочнуться вже 21 січня і будуть діяти по 27 січня. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Знижка для власників картки АТБ буде на ось таку томатну пасту. День у день. Пірамідка, вага 70 грамів і ціна 14. Паста томатна день у день в склі, вага 300 грамів і ціна акційна 31 гривня. Знижка буде на ось такий напій, збагачений кальцієм та вітамінами. Для малечі вага 150 грамів, це для власників картки АТБ і ціна акційна 46,90. Знижка буде на ось такий салат морква по-корейськи. День у день, вага в упаковці 350 і акційна ціна 32 гривні 50 копійок. Знижка також буде на ось такий фарш з лосося Веладіс. Вага 500 грамів і ціна акційна 55,90. Сир пастоподібний з додаванням лосося та кропу. Вага 150 грамів 65,50. Знижка буде на ось такий попкорн від Свилінії з сіллю для мікрохвильової печі. Смак бекону та сиру. Вага 100 грамів і ціна буде 14,40. Молоко згущене від Свилінії варене іриска нежирне, вага 500 грамів, в склі 61 гривня 90 копійок. Знижка буде на ось такий йогурт злагода, малина полуниця і йогурт злагода без наповнювачів. Об'єм 750 грамів і ціна буде акційна 44 гривні. Знижка буде на цибулевий крекер від Свилінії. Вага в упаковці 400 грамів і ціна буде акційна 38,50. Цукерки вагові від Свилінії. Смак арахісу та карамелі. І ціна за кілограм 140. Знижка буде на ось такий напій від Свилінії «Сміливчик». Смак яблука та ехінацеї. Об'єм 2 літра 29,20. Знижка буде на ось такі урологічні прокладки Тена, 16 штук їх в упаковці, і ціна буде акційна 60 гривень 50 копійок. І ось такі ще урологічні прокладки, але вже в упаковці 14 штук, і ціна акційна Знижка буде на ось таке мило, рідке, оливкове і рожеві квіти. Об'єм 500 мл і ціна буде акційна 37. Засіб від своєї лінії Ріо, бальзам для миття посуду, гліцерин і чайне дерево та м'ята. Об'єм 500 мл і ціна буде зі знижкою 27,90. Серветочки вологі, антибактеріальні, день у день з клапаном в упаковці 120 штук, 48,90. Знижка буде ще на ось таку суміш прянощів для глітвейну. На жаль, на полицях я не знайшла, в упаковці 20 грамів і ціна буде акційна 17,90. Далі покажу вам ціни на овочі та фрукти. Картопля 12,80. Цінника, на жаль, немає, але я вже запитала. 12,80. Морква немита 8,15 зі знижкою. 25% знижка. Картопля фасована, ось вона, 17,40. Морква мита 14,90. Морква немита 10,90. Цибуля 7,29 вже, ось так. Капуста 9,90. Огірки тепличні, ось вони гладкі, 177. Всі ціни кажу за кілограм. Корінь імбиря 165. Перець солодкий жовтий зі знижкою 172 гривні 50 копійок. На жаль, його вже немає. Корінь селери 28. Перець солодкий жовтий 230. Томати тепличні 135. Томати коктейльні 170 вже. Кабачки зі знижкою 8,25 за 100 грамів. І капуста цвітна зі знижкою 65 за кілограм, мінус 50% знижка. Капуста червона качана 19,90. Капуста цвітна 129,90. Редька біла зі знижкою 31 гривня. Капуста пекінська 22 гривні 80 копійок. Капусту вже вам сказала. Часник 128,90. Цибуля червона по 18. Ось вона. Цибуля фасована по 11. Буряк зі знижкою по 6. Мінус 25% знижка. І буряк звичайний немитий 7,80.
Далі мандарин нова по 65, моркот 60 гривень, 11% знижка, ананас 120, всі ціни ж кажу за кілограм, ківі 119,80, клементини, мандарини зі знижкою 49,50, мінус 25% знижка, манго 155, авокадо 208,90, ківі у кошику, вага кошика 1 кг 96,90, ківі голд у кошику 80, вага кошика 500 грамів, авокадо Хаас 258,90, хурма піраміда 89,90, 10% знижка. Яблуко Red Prince 40 гривень. Яблуко зелене по 50. Яблуко Golden 36,90. Яблуко українське, ось воно, 27,35. Яблуко сортове 32 гривні 95 копійок. Яблуко Гала також 32 гривні 95 копійок. Ось така велика груша по 58. Red Chief яблуко 46. Яблуко фасоване 40 гривень. Банани 59,80, лимон 98,90, апельсин 64 гривні і грейпфрут 59,75 зі знижкою. Ось такі ціни на сьогодні.